Вітаю на каналі Містерія Сьогодення. Повертаюсь разом з моєю любимою постійною, <laughs> поки що єдиною на даний момент рубрикою це «Загальна енергія». Будемо дивитися процеси, які будуть відбуватися на цьому тижні з понеділка по неділю. Так. Можете мене привітати, ті люди, які давно вже слідкують за моєю діяльністю. Цього літа я нарешті змогла закрити багато питань зі своїм здоров'ям. Саме тому я і пропала на такий тривалий термін. От. Це така невеличка ремарка. двадцять четвертий рік, він дуже-дуже насичений подіями різного плану. Так, поїхали. Що ж там у нас на цьому тижні? Яка перша карта? Король кубків. Король кубків. Енергія короля кубків – це енергія почуттів, це енергія спілкування, це коли ви о, душевні такі розмови, душевні зустрічі, можливо, з людиною, яка колись була вам дуже близька. Це може і про стосунки колишні, це може відбувати, може закриватися якісь такі моменти, знаєте, коли ви не встигли щось сказати. І от такі люди повертаються в життя. Повертаються в життя для того, щоб висвітлити якийсь момент. Це може бути повернення, а може бути ситуація, наскільки я це відчуваю, ця людина увійде в життя для того, щоб через спілкування, через комунікацію з вами закрити якісь ем, такі дири невеличкі, умовні, умовні дири, які забирають вашу енергію. Тому що у нас тут є на дні колоди туз кубків, вісімка мечів, сімка жезлів, а потім сонце, старший аркан сонця. Я зазвичай люблю дивитися до першого старшого аркану. Це така ремарка, можливо, для тих, хто дивиться і сам практикує карти Таро. Тобто, я відчуваю цю ситуацію, цю енергію так, що ця людина прийде до вас, до вас для того, щоб закрити якесь, якийсь момент, освітити його. Тому що кожен з нас має, звичайно, ситуації, які, можливо, ми навіть не помічаємо, але забирають нашу енергію. Так от, розмова, взаємодія з цією людиною закриє ці дири. Тобто ви зможете прояснити ситуацію. Ну, наприклад, Давайте візьмемо дуже такі прості моменти, коли ви не знаєте, в яких ви відносинах, наприклад. Ви друзі, чи ви, може, щось більше. І нарешті складається ситуація, коли ви можете поговорити і напряму дізнатися. Так, поїхали далі. Тобто, увірвається, увірвається, входить, тому що якби це був король жезлів, я б сказав, що увірвався, так? Входить спокійно, рівно король кубків в наше життя, щоб ми відчули полегшення, щоб нам стало легше. Так, король кубків, дев'ятка кубків і двійка пентаклів. Якась зміна йде. І тут паж кубків, слухайте, сімка кубків. Так, дивіться, тиждень достатньо цікавий. Входить у нас енергія короля кубків, я вам описала те, що я відчула. Тут у нас ще є дві карти, які стосуються таких от моментів. Знаєте, є таке відчуття, таке послання до вас, що не дивлячись на те, що зараз буде відбуватися на цьому тижні ще двійка пентаклів, двійка пентаклів – це якийсь такий перехід. Коли відбувається перехід на фізичному рівні, тому що все ж таки пентаклі – це у нас матеріальна сфера, це може стосуватися, коли ви бачите, що просідає матеріальна сфера. Це може бути проблеми зі здоров'ям, або не вирішуються якісь питання до кінця, як хотілося би, да? Не закриваються документи. От якийсь такий момент ще перехідний, тобто не завершення остаточного процесу, а от як перехід. Тобто, наприклад, переноситься все на наступний тиждень, або з першого числа на цьому цей же місяць закінчується, буде наступний місяць. В наступному місяці або ж в вересні ви зможете закрити це питання. Тобто йде момент такого переходу. Ви маєте це прийняти. Це може відображатися на матеріальному світі напряму. Але є дуже чіткий посил. Дев'ятка кубків. Цей тиждень присвятіть оцим от розмовам більше кубковості, тобто більше душевних розмов, більше якихось приємних емоційних моментів особисто для себе. Йдіть туди і робіть те, що приносить вам задоволення. Саме емоційна наповненість. Тобто спілкуємося з тими людьми, з якими потім дуже-дуже приємно.
Коли розстаєшся з такою людиною, є відчуття легкості всередині. Оце перший, перша ознака того, що ця людина дійсно не є енергетичним вампіром, не токсична і все в такому дусі, правильно? Тобто цей тиждень я даю вам основну пораду рухатись за покликом своєї душі та серця. І робити те, що буде вас емоційно наповнювати. Тому що на фізичному плані буде момент того, що доведеться справи деякі відмінити, деякі навпаки програються тут і зараз, треба терміново їх закрити. Тобто буде така ситуація на матеріальному плані, трохи гойдалок. Але це нормально, тому що це перехід. Так, тут у мене тут швидка за вікном. Так, тобто відбувається перехід, і тому на матеріальному плані от такі ситуації програються. Так, давайте дивитися, що там у нас у відносинах. Трошки посуну. І в діяльності, і тоді можна буде зробити якусь вже ремарку стосовно того, що ж там в загальній картині, як вона виглядає. У відносинах. Слухайте, дійсно є таке відчуття, що дехто з вас розпочне якийсь новий етап спілкування. Це може бути, до речі, або близька, близькі друзі станете, або дійсно це є початок відносин, або початок, знаєте, такої співпраці, але дуже... Це коли ви втілюєте свою мрію в життя. Тобто, якщо ми кажемо про співпрацю, що ця людина може бути вашим колегою або бізнес-партнером, то це той бізнес, це та діяльність, яка емоційно наповнює. Тобто, наприклад, я дуже сильно хотіла або хотів втілити в мрію, там, створити свій бізнес. І вас це настільки наповнює, що незважаючи на те, що там, наприклад, там світло вимикають, спека, ще якісь моменти з документами, ви все одно відчуваєте це наповнення, тому що у вас з'явилась можливість втілити в життя щось своє, свою мрію, скажімо так. Так, дурень, відлюдник, шістка кубків і вісімка кубків.
Так, ще погайдає на цьому тижні в матеріальному світі. Ну що ж, це лише матеріальне, пам'ятаємо про це. Так, звичайно, це все неприємно, але цей тиждень закінчиться і цей перехід теж закінчиться. Так, стосовно відносин. Все-таки не дарма я казала на початку своєї історії про повернення, як я відчуваю ці вектори. Тобто, звичайно ж, я не можу сказати, що ця історія виключно, от, що це прийде людина для відносин і це всіх нас. Ні. Тут відбувається такий момент у відносинах, коли йде дійсно якесь таке оновлення, знаєте, перехід на інший рівень якості спілкування. Ну, наприклад, ви можете помітити, що у вас покращилось спілкування з родичами. У вас може покращитись, до речі, спілкування з близькими вам людьми, або з тими, в якими там ви були в конфронтації, нарешті ви можете закрити це питання, або перестати спілкуватись, до речі, і все, більше ця ситуація не буде тягнути з вас енергію, або поговорити і розставити крапки над «і» в плані того, щоб, ну, примирення, наприклад, була якась така ситуація незрозуміла для вас, або конфліктна, гостра, або так собі. І ви зможете закрити це питання з шляхом примирення. Тобто, про що я хочу сказати? На цьому тижні програється момент того, що ви будете, по-перше, тут у нас старший аркан відлюдник, і в цьому контексті я відчуваю, як, знаєте, ви будете отримувати мудрість свою виключно. Тобто через ці ситуації, через це, ці розмови ви будете отримувати якісь свої знання, які вам допоможуть далі рухатись по життю. Знаєте, якісь свої власні інсайти. Далі відчуття того, що переходять відносини, якісні відносини. Давайте я так все-таки зроблю таку ремарку. Оце слово дуже важливо. Там, де лімніската рухається до гармонії, коли є взаємозв'язок. Тобто виключаємо всі токсичні моменти, тому що вони не будуть переходити, вони навпаки будуть розхитуватись або взагалі залишитися в минулому. А от там, де є класна лімніската, вона буде посилюватись. Тобто, якщо в вашому просторі є людина, ну, наприклад, король кубків, або близькі вам люди, і ви тільки починаєте з ними спілкуватись, або у вас виходить якийсь новий рівень спілкування, то очікуйте того, що це покращить ваше відчуття життя. Це дає достатньо багато енергії, до речі.
Матеріальний світ – це, звичайно, важливо, але всі ми пляшемо в основному від емоцій, тобто від емоційних імпульсів. Так от, такі моменти у відносинах дають багато імпульсу рухатись далі. І закривати якісь свої власні питання, потреби, проблеми і все в такому дусі. Тобто, бачимо, що тут у нас у відносинах перехід. Перехід на новий рівень, як, більш якісне спілкування. Тобто, якщо ми кажемо лінійно, то це відносини вже стають більш серйозними, тобто у вас починаються вже такі конкретні стосунки. Або таке співробітництво, але це знову ж таки, це про емоції, про духовний зв'язок. Можливо, до когось притягнеться ваш soulmate, як то кажуть, близька рідна душа. Спостерігайте. Спостерігайте, це буде відчуватись. Коли ви спілкуєтесь з такою людиною, є таке відчуття, ніби ви разом росли і настільки один одного розумієте, що інколи навіть не потрібні слова. Так, спостерігайте за цим явищем, це дуже класно. Таких людей не треба втрачати і таку лімніскату треба посилювати. Знову ж таки, взаємозв'язок. Тобто не коли ви вкладаєтесь по максимуму, людина нічого не робить. Ми кажемо про взаємозв'язок, коли ви і людина вам. У діяльності, що там буде відбуватись, давайте побачимо. Оп, ти хто? М. Мені здається, що все ж таки <laughs> програється момент того у деяких моїх підписників, що розпочнеться якісь відносини. Так, в діяльності, тому що коханці вони вже випали. Випали. Що ж тут в діяльності? В діяльності... Знову ж таки, в діяльності теж відбувається перехід. І все-таки я правильно відчула, що матеріальна сфера у нас зачепиться, да, зачепиться матеріальна сфера. Зачепиться матеріальна сфера, можливо, буде моменти, які я описувала вище. Тобто, там, наприклад, якщо ви оформляєте документи, то є якісь проблеми, треба щось там перенести, від, зробити там триста п'ятдесят ксерокопій або ви дату не ту написали. Матеріальна сфера зараз буде розхитуватись. Чому? От чому я дивлюся гілку діяльності? Вона дуже класно підсвічує цей момент. А, є момент переходу. У нас є тут старший аркан двадцять перший світ. Як я його зчитую в конкретно даному контексті? Я це відчуваю як закриття якогось цикла. Це стосується глобально світових моментів, тому що те, що відбувається в нашій країні, те, що відбувається в світі, воно, звичайно ж, відзеркалюється на нашому житті.
Це питання вибору, тому що старший аркан коханця — це часто є про вибір, такий дуже вагомий. Знаєте, це от відчуття, коли ви закінчуєте там школу, там дев'ятий клас, одинадцятий, і у вас є питання, куди далі рухатись. Оце от момент, коли здається, ніби від цього вибору залежить все ваше життя. В принципі, десь так воно і фігурує, але не настільки глобально. Так от, оце питання вибору. Тобто закінчується якийсь цикл, це особисто ваш момент. Наприклад, ви там щось думали, якусь ідею зроб... донашували, умовно кажучи. І зараз йде перехід. Тобто цей тиждень наголошує на тому, що ви приймаєте ці стани, що буде двійка пентаклів, що буде відчуття такого знесилення, небажання щось робити, якась така... Немає мотивації взагалі, що кудись рухатись. Просто прийміть ці стани, дайте собі деякий час побути в цьому, емоційно наповнюйтесь, тому що формуються, формуються нові можливості і, умовно кажучи, нові реальності. Тобто, наприклад, ви працювали з однією галуззю, а тут до вас стучить, <laughs> біжить, йде якась нова можливість попрацювати, наприклад, з іншими людьми, або з іншою галуззю, або з якоюсь новою моделлю. Тобто ви приміняєте вже на свою ситуацію. Тобто йде оновлення, закінчується якийсь старий цикл і йде оновлення. Тому на матеріальному плані буде трошки гойдати. Так, на цьому все. Картина мені подобається. Знову ж таки, наголошую, що йдемо туди, там, де нам приємно, емоційно наповнюємось і не боїмося оцих от матеріальних гойдалок. От просто намагайтеся не кормити страхи, тому що все це вирішиться. Просто от зараз буде такий тиждень переходу. Все. На цьому все. Дуже рада була бачити вас через карти. Нарешті я повернулась. Вибачайте, якщо десь якось трошки не в ладах зі словами та формулюванням своєї думки, тому що все ж таки була перерва. <clears throat> Вже аж горло трошки не витримало. Все, до побачення, до нових зустрічей!